Вітаю вас, хлопчики і дівчатка! Ми з вами сьогодні знову в королівстві математика. Давайте з вами порахуємо: 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Це пряма лічба. А чи знаєте ви, що у кожної цифри є сусіди? Так, так, сусіди, як у вас, дітки? А хто ж такі сусіди? Сусіди це ті, хто живуть в сусідніх квартирах. Ось так. У цифри 2 сусідами є цифра 1 і цифра 3. У цифри 4 сусідами є цифра 3 і цифра 5. Тобто, сусідами певної цифри є цифри, які стоять ліворуч і праворуч. Давайте далі. Подивимось і скажемо, які сусіди у цифри 5. Хто стоїть ліворуч? Цифра 4. Яка цифра стоїть праворуч? Цифра 6. сусідами цифри 6 є цифра 5, вона стоїть ліворуч, і 7, вона стоїть праворуч. Сусідами цифри 7 вона стоїть посередині. Є цифра 6 і цифра 8. сусідами цифри 8, яка стоїть посередині. Є цифра 7, ліворуч і цифра 9. Вона стоїть праворуч. Отже, сусідами певної цифри. Є цифри, які стоять ліворуч і праворуч від заданої цифри. Ще такі числа називаються суміжними. А зараз ми з вами повторимо геометричні фігури, які ми вже знаємо. Це геометрична фігура круг. А це коло. На коло схожий обруч. Бублик і каблучки. Геометрична фігура круг схожа на компакт-диск, тарілку, одну гривню, монету. Це площинні фігури. А це куля об'ємна фігура. Кулю можна взяти обома руками. Куля це м'яч, це глобус, це кавун. Це сніжна куля, це апельсин, геометрична фігура квадрат. На квадрат схожі такі предмети печиво, килим, подушка. А це геометрична фігура куб. Вона об'ємна. На куб схожа подарункова коробка, кубики і кубик рубика. Це геометрична фігура трикутник. На трикутник схожий шматочок піци, пірамідка, гори, новорічна ялинка. Геометрична фігура прямокутник. На прямокутник схожі двері, фотоапарат, книга, печиво, а також вікно. А зараз повторимо з вами частини доби. Їх у нас чотири. Подивіться уважно на малюнок, закріпимо. Дівчинка прокинулась, встає з ліжка. У віконечко світить сонце, починається ранок. Після ранку, коли діти граються, навчаються, це день. Наступна картинка за вікном. Вже майже темно. Уся сім'я зібралась вдома, всі зайняті своїми ділами. Це частина доби вечір. У віконечко заглядає місяць, на небі зорі, всі дітки і дорослі сплять у своїх ліжечках. Це частина доби, що називається ніч. Ранок, день. Вечір-ніч. А зараз візьміть рахункові палички і спробуйте викласти геометричні фігури, квадрат і трикутник. А потім з'єднайте, і у вас вийде ось такий будиночок. Який у вас настрій після нашого заняття? Оберіть свій смайлик. Я задоволена вами. Ви молодці! Дякую вам за увагу! До наступної зустрічі! Бувайте!